Як відновити енергію, там, як набратися енергії, як її здобути. Друзі, іноді її треба не втрачати, ну скажи, да?
Треба не зливати, да.
Реально, бо вона до нас приходить. От твоя, типу, у нас є два такі формати енергії, як гроші. Свої і гроші інших. Також і з енергією. Є енергія на ось ці базові такі штуки, типу, в чому я відчуваю себе окей, нормально. І іноді людям достатньо, повір мені, да, типу, просто там якоїсь звичайної їжі, звичайного даху над головою і не Да, поспати, щось просте, примітивне для того, щоб ця енергія просто не утікала.
Поспати.
А вже інше, да, коли ми говоримо про драйв, про розширення, про енергію, якою ви хочете когось захопити умовно, да, типу, ну там, знаєш, не те, що захопити, стати більше, розвитися, да, бо ви щось напрацьовуєте, якийсь потенціал у вас зберігається, ви його не виплескуєте, і потім ви хочете ніби зробити цю експансію на зовнішній світ. Але це відбувається тільки після того, коли ось це ви зберегли, не профакапили, да? І ось тому іноді спочатку не розплескуй, да? Дізнайся, до речі, в натальній карті є це чітко написано. Тобі треба дисциплінуватися і займатися психотерапією, да, там, психологією, і все по поличках розкладати. В тебе не має бути, типу, постійного хаосу.